Ну що ж, я скажу, як ви розумієте, що хостеса, яка приведе нас до миру, вже готова. Лишилося дізнатися за вміст кубку. Ось що нас має цікавити, те, що доведеться пити і спіть із чаші сієї. Ну, пам'ятаєте, у Руданську, як смоли пили, і нам час готуватися, щоб було не так гірко. Давайте між собою обговоримо ті умови, що є від абсолютно непридатних для нас тих, за умови пред'явлення котрих треба провадити війну далі. Ми зараз, як японський уряд з вами, аж до пожаданих до нас, для нас вигідних умов миру. Перш за все, це особливі права русского мата і особі права матоязичного населення. Якщо ми дозволимо собі хоч щось для русского мата, для матоязичного населення, це кінець. І війну все одно, вони все одно нас доб'ють, і краще продовжувати війну зараз, поки є ще сякий такий потенціал українства, потенціал озброєнь. Тому що русським матом нас в качестві державного нас знищать дуже швидко. Також церква свидетелей полковника ен ка ве де Карпова. Це її... Я не дуже вірю в таку умову, але я скажу, що це одна з друга за нетерпимістю умова, ніяких церквей свидетелей полковника ен ка ве де Карпова бути не може. Окупація за лінії фронту чогось, крім решток Луганської та Донецької області. За ці умови як вкрай важкі, але можливі до прийняття, ми зараз поговоримо. Будь-які виплати сепаратистам, будь-які відшкодування зруйнованому Бамбасу. Якщо Захід хоче платити, то як він це буде платити без участі України, якщо ми збережемо номінальну суверенність? Гроші для Бамбасу, якщо всі ті італьянчики хотять собирать на какие-то мариупольские театры, опера і бедлоти, я скажу, да, от театр, опера і бедлоти, то ці гроші мають пройти через українську корупцію. Також ніяких виборів з участю сепарів, ніяких спільних виборів. Це неможливо. Також заборона на далекобійні озброєння. Тут уже важить, як вони визначать заборону яких видів озброєнь. Ну, дрони однозначно не можна забороняти. Тобто дрони мають лишитися, як ви розумієте, так само, як і ракетна зброя. Нам нас зараз будуть шпинати багато чому по воєнному озброєнню. Так, надзвичайно важкі умови. Це передача решток Донецької та Луганської області, це мир не по лінії фронту, а з передачею решток якихось територій, тільки Донецької та Луганської. Ясно, що мови за інші області йтися не може.
Скорочення Збройних сил України, знищення або передача під якийсь міжнародний контроль надлишків озброєння, як ви розумієте, обмеження або, ну, згортання В П К все одно буде через мир, але обмеження можливості В П К, обмеження асортименту продукції – це надзвичайно важкі умови, але йти на них доведеться погоджуватися. Ну, стандартні умови, ви розумієте, це все Д М З, демілітаризована зона по лінії фронту, відведення військ, демобілізація військ. Ну, ви розумієте, це мир по лінії фронту. Вигідні для нас умови: повернення решток Херсонської області умовно до річки Молочної і Перекопу коштом відмови від будь-чого. Ми можемо відмовитися від Криму, все одно він нам не належатиме. Так, між іншим, вигідною для нас є всіляка денацифікація, покарання паліїв війни, всіх оцих от выгодоприобретателей, тому що, як ви розумієте, символом перемоги в цій війні буде прокурор-інвалід зі статусом учасника бойових дій. От, власне, якщо ставити пам'ятник, то не неізвісному солдату, це жертва війни, а от переможцем має стати прокурор-інвалід зі статусом учасника бойових дій. І тому ця денацифікація багато, ми самі ж не подужаємо впоратися з нашими паліями війни, з нашими оцими всіми нехорошими людьми, їх треба передавати західній юстиції, в Гаагу. І, за, і потім треба остракізм. Як проводити остракізм за принципом петиції? Набрала особа п'ятдесят тисяч голосів або сто тисяч в топку, в Гаагу, хай вони там йому статтю шукають. Я скажу, що якщо ми не звільнимося від паліїв війни, в тому числі від наших ультралівих, кого ви вважаєте ультраправими, від всіх цих негідників свідоміських, то вони нам ще багато сала за шкуру зіллють. Я за те, щоб покарати винних в розпалюванні цієї війни. Ви їх всіх знаєте. Выгодоприобретателі, вони і зараз несуть за мир, як за умову миру, як за відсутність Москви, а не війни. Ну, розумієте, такі провокатори, які збирають найтемнішу масу. А як можна використати цю найтемнішу масу, окрім власної вигоди, окрім, як сказати, на власний батальйончик, на власний свічний батальйончик? На що ви ще їх використаєте, тих оцемньоних людзі? Я думаю, що за війну таки когось треба покарати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.